Назовіть себе, будь ласка, хто ви?
Бучинський Олексій Андрійович, заступник голови Рівненської обласної ради, керівник Рівненської свободи.
Пане Олексію, ну ми з вами вже зустрічалися, скільки, п'ять років назад. Ви герой фільму «Славетний Острог, ми вас били і будемо». Про знищення нашими хлопцями україножера Ніколая Ватутіна. Зараз я збираю матеріал про Дубового, останнього командира УПА «Північ». Так як ви тоді, ну проект називається «УПА очима східняка», про УПА, ви тоді про УПА все нормально розказали. Я вам дуже зараз таке важке питання задам про війну на Сході. І тут в якому плані, значить, от це, правда, не на вашій області, на Львівській. У мене було таких три-чотири випадки, коли львов'яни говорять, що вони не будуть захищати Україну на Сході, а чекають, як прийдуть, як отак на танках написано, до Львова. От як вони сюди прийдуть, ми їх розоб'ємо. Розуміло, що це дурна думка і так далі. У цьому плані, е, от про війну на Сході, про погрози Росії, ви як політик, як державник, як ви думаєте, складне питання, я розумію, але, будь ласка.
Знаєте, ще сто років тому наші пращури, українці, керівники тодішньої української влади, на мою думку, програли за двох причин. Перша причина – це було відсутність жорсткої позиції щодо ворогів, тобто на той час комуністів, поляків, інших е, сил, які хотіли захопити Україну, розчленувати її. І друга е, причина – це відсутність внутрішньої єдності. Внутрішньої єдності між е, керівниками тодішньої Української Народної Республіки, е, січовими стрільцями, е, гетьманатом, іншими структурами, які на той час е, правили в ті буремні роки. І от тоді, на мою думку, не вистачило єдності. Єдності е, українців в питаннях, з ким співпрацювати. Одні казали, давайте з білими будемо співпрацювати. Не, не зіграло. Давайте з Польщею, не, пі-, не пішло. З іншими країнами, з Німеччиною. Союзник Німеччина теж не зовсім вдало це все спрацювало. Тому що тоді, як і зараз, власне кажучи, потрібно орієнтуватися на свої сили. Потрібно знати, що крім українців, крім е, згуртованості українців, нам ніхто не допоможе. Так само, як і тоді, не Європа, не НАТО, не інші сили, ніхто нам не допоможе, якщо ми не будемо спільними. І те, що ви кажете, що кожен сам за себе. Прийдуть до мене, будемо захищати. Прийдуть в нашу область, будемо захищати. Це категорично неправильна позиція. Потрібно захищати Україну цілу. Ні в якому випадку не потрібно казати, що мій дім, і я буду захищати його в нашій області, так як наводите ви приклад, дехто каже.
За нашу таку велику Україну, цілісну, величезну, яка вона зараз є, без тих територій, які зараз тимчасово окупували, боролися покоління українців княжої доби, козацької доби, січові стрільці, У Н Р, бійці Карпатської України, воїни УПА, воїни зараз на Сході борються за українську державу. І не можна зараз навіть допустити таке, що давайте будемо десь захищати тільки свій регіон. Такого бути не може. Тому зараз ми повинні боротися, воювати, відвоювати ці землі, які в нас захопили. І я вірю, що незабаром так станеться. Україна знову буде великою. Ми не тільки повернемо ті землі, які зараз нас захопила Росія, а ще й заберемо її землі, які історично наші.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Чудово, чотири хвилини всього.